Комісія, добрий день. В мене бакалаврська робота на тему розробка програмної системи матчмейкінгу для багатокористувацьких онлайн-відеоігр. Метою роботи є створення масштабованої та гнучкої програмної системи матчмейкінгу для багатокористувацьких онлайн-відеоігр. Задачею розробки є розробити гнучку систему пошуку матчів, яку можна масштабувати та інтегрувати у проєкти, що використовують ігровий рушій Unreal Engine 4. Аналіз предметної області. Ну, основне поняття – це ігрова сесія у предметній області. Ігрова сесія – це екземпляр гри, що характеризується певними правилами, середовищем та гравцями, наприклад, шахи. Шахи мають дві команди гравців. В кожній команді по одному гравцю. Далі, нам потрібно якось з'єднати цих гравців у спільну ігрову сесію. Наприклад, візьмемо онлайн-шахи. Якщо це збір групи друзів у лобі або на сервері, тобто мені потрібно знайти когось, того, кого я знаю, запросити його, зв'язатися з ним та приєднатися до одного спільного серверу, щоб пограти з ним у шахи. Другий підход – відтворення або перегляд списку серверів і приєднання до гри, що виконується. В цей раз мені потрібно знайти список усіх серверів із шахами та приєднатися до будь-якого. І третій підход – це матчмейкінг. Він дає гравцям можливість потрапити в гру з меншими зусиллями. Тобто гравці по одному або у командах шукають гру, і система з'єднує з іншими подібними гравцями. Після того, як знайдено відповідну кількість гравців, матч створюється і гра може розпочатися. Тобто, ось видно. Перший варіант – це лобі, коли група друзів збираються на одному сервері та грають в спільну ігрову сесію. Другий варіант – це список ігрових серверів, де ми приєднуємося до одного з переліку. І третій варіант – це матчмейкінг, коли ми просто обираємо режим гри, натискаємо кнопку пошук гри, і нас автоматично завантажує у ігрову сесію. Існуючі аналоги. По-перше, це PlayFab, по-друге, Amazon GameLift і по-третє, GameSpark. Це найосновніші аналоги, які зараз існують на ринку. Порівняння. Можливість розгортання ігрових серверів. Вони є у всіх аналогів, в тому числі у моєї розробленої програми. Масштабованість системи.
у аналогів вимагає додаткових грошових вкладень. Тобто, чим більше масштаб системи, тим більше потрібно платити оренду серверів та вартість використання самої системи. Тобто низька вартість утримання. Плюс є лише у моєї системи, тому що в аналогів, як я вже сказав, оренда і не тільки займає дуже багато грошових ресурсів. Також ми можемо бачити, що у нас є підтримка декількох режимів матчу, але немає статистики. Є багатоплатформість, що вимагає додаткових перетворень. Є інтеграція у проєкти, які базуються на ігровому рушії Unreal Engine 4. Є можливість задання параметрів ігрового серверу при розгортанні, тобто можна обрати ігрову мапу та ще будь-які параметри, наприклад, чи то змагальний режим, чи звичайний при розгортанні ігрового серверу. Також плюсом є налаштованість правил матчмейкінгу. Структурна схема. Тут можна побачити, що програмна система складається з чотирьох основних компонентів. По-перше, це клієнт матчмейкінгу, з яким взаємодіє користувач. По-друге, це сервер матчмейкінгу, який збирає дані про усіх клієнтів та створює ігрові сесії. І по-третє, це сервер підтримки ігрових серверів машини, машини номер 1. Це сервер підтримки, який розгортає власне ігрові сервери. І по-четверте, це бази даних, які зберігають інформацію про активні сервери матчмейкінгу та сервери підтримки. Наприклад, нам потрібно розвернути два сервера матчмейкінгу у двох регіонах: у Європі та в Америці. Ми розгортаємо один сервер матчмейкінгу у Європі, а другий в Америці. Також розгортаємо декілька машин із серверами підтримки в певному регіоні та вказуємо кількість ігрових серверів, які можуть працювати одночасно. Ну, це залежить від потужності сервера. Усі дані зберігаються в базі, і клієнт взаємодіє з цими даними. Функціональна схема. Тобто, по-перше, клієнт. Що робить клієнт? Клієнт шукає матч.
Але щоб знайти матч, для цього спочатку, по-перше за все, потрібно розгорнути сервери. Ми розгортаємо сервер матчмейкінгу, він реєструється у базі. Розгортаємо сервер розгортання, він теж реєструється у базі. Потім клієнт, коли шукає матч, запитує інформацію про такий-то сервер матчмейкінгу, отримує інформацію, запитує, з'єднується із сервером матчмейкінгу, надає усю інформацію про клієнта і очікує на створення ігрової сесії. Сервер матчмейкінгу створює ігрову сесію, потім запитує сервер розгортання для створення ігрового серверу, надає інформацію про розгорнутий ігровий сервер, і в кінці інформація про ігровий сервер надається клієнту. Діаграма діяльності. Гравець надає внутрішні ігрові характеристики, тобто ну, він нажимає кнопку "Пошук матчу", і система сама збирає в нього дані про його ігрові характеристики та надає їй ці дані системі матчмейкінгу. База даних надає інформацію про існуючі сервери матчмейкінгу. Потім гравець з'єднується з цим сервером. Сервер матчмейкінгу шукає кімнати, що мають схожі внутрішньоігрові характеристики. Якщо матч знайдено, клієнта під'єднує до кімнати. Якщо ні, створює власну кімнату, та клієнт очікує на заповнення цієї кімнати. Якщо кімната заповнена, база даних надає інформацію про існуючий сервер розгортання. Сервер матчмейкінгу з'єднується з сервером розгортання. Потім сервер розгортання створює інстанс ігрового серверу, і вся інформація надається ігровому клієнту. І гравець просто під'єднується до ігрового серверу. Тут зображена діаграма послідовності, по суті, те ж саме, але видно, що сервер матчмейкінгу та сервер розгортання увесь час працюють. Це реалізовано за допомогою асинхронного підходу. Це надає можливість не блокувати серверні додатки та обробляти велику кількість одночасних гравців. Тут зображена діаграма компонентів. Видно, які компоненти містить кожен сервер, також ігровий сервер, ігровий клієнт.
Діаграма пакетів. Наприклад, сервер матчмейкінгу використовує перелік правил пошуку. Також є пакет Game Room, це ігрова кімната, яка і надає правила формування ігрової кімнати. Є пакет Team. Team – це частина ігрової кімнати. Тобто, якщо дві команди в грі, то Game Room містить два об'єкти Team. Проектування баз даних. Мною було створено дві бази даних. Одна база даних зберігає інформацію про сервери матчмейкінгу, а друга база даних зберігає інформацію про сервери розгортання. Порівняння мов програмування. З цього порівняння видно, що найкращим рішенням буде використання мови C++. По-перше, вона підтримується рушієм Unreal Engine 4. По-друге, є підтримка сторонніх мережевих бібліотек. По-третє, висока обчислювальна продуктивність. По-четверте, підтримка шаблонів, потім підтримка об'єктно-орієнтованої парадигми і багатоплатформність. Тому мова C++ була обрана мова C++. Функції системи. Система надає наступні функції. Перше, це з'єднання гравців з різних точок реального світу у конкретні ігрові матчі за певними ігровими ознаками. Що таке ігрові ознаки? Наприклад, у тих же шахах є характеристика гравця, така як Ело. Вона характеризує його ігрову здібність. І тому гравці об'єднуються у спільній ігровій сесії за цією ознакою Ело. По-друге, функція надає відбір груп гравців, що найкраще відповідають один одному за вказаними параметрами. По-третє, розгортання ігрових серверів та підключення обраних гравців на розгорнутий сервер. І по-четверте, розгортання певної кількості ігрових серверів як на одній серверній машині, так і на різних серверних машинах. Тут приклад інтерфейсу клієнтського застосунку, тобто ми просто вводимо наше ім'я, наш внутрішній ігровий показник ELO, розмір команди, наприклад, якщо в шахах це, ну, розмір команди 1, та також розмір нашого party. Party size – це кількість людей, що об'єднані у спільну групу до пошуку матчу. Наприклад, я хочу грати зі своїм другом у лобі в одному матчі. Я його приєдную до свого лобі, і нас становиться двоє. Тому тут ми задаємо 2. Зараз я потім покажу демонстрацію саме програми. Ми запускаємо сервер розгортання. Він, видно, має IP 198.168.0.244 та певний порт 8927, регіон Європа. Кількість інстансів, максимальна кількість інстансів ігрових серверів 10. Він реєструється у базі, запис з'являється у базі. Потім розгортаємо сервер матчмейкінгу, теж за нашим IP, регіон Європа, з'являється в базі. І тепер основна частина. Запускаємо клієнтський додаток. Ось перше вікно клієнтського додатку. Вводимо наш нікнейм, наш коефіцієнт ELO, тобто числову характеристику, яка показує нашу ігрову здібність. Потім, наприклад, як у шахах, розмір команди 1 та кількість нас в лобі 1. Вводимо адресу бази даних серверу, бази даних, яка зберігає інформацію про сервер матчмейкінгу, та шукаємо матч. Сервер матчмейкінгу, видно, отримав інформацію про першого гравця з його характеристиками. Запускаємо другого клієнта. Вводимо його характеристики. Те ж саме. Так, тут ми бачимо, що розгортається ігровий сервер. Інстанс створився. Зараз нас під'єднає до спільної сесії. Це ми отримали IP-адресу цього ігрового серверу і під'єдналися до неї. Тут можемо бачити ці два гравця у спільній ігровій сесії із вказаними раніше характеристиками.
Також сервер матчмейкінгу відображає номер кімнати, яка була завершена, тобто повністю заповнена, IP-адресу, яку було надано гравцям у цій кімнаті, та середній коефіцієнт ігрової здібності. Тут бачно, що сервер розгортання розгорнув ігровий сервер із портом 4 семірки. Якщо на одному сервері розгортається більш ніж один ігровий сервер, то порти збільшуються на один. Ну, кожного наступного ігрового сервера, кожен наступний ігровий сервер має порт більш на один, ніж предыдущий. Повертаємось до презентації. Так, приклад інтерфейсу, як було показано на відео. Також було проведено дослідження. Була створена черга із 100 тисяч клієнтів, які мають випадкове значення ELO від 1 до 2 тисяч. Максимальна кількість гравців в команді 3 людини. Кількість гравців, що шукають матч разом, випадково від 1 до 3 чоловік. І тут ми бачимо, що час пошуку матчу не в більшості случаїв не перебільшує 20 секунд. Час заповнення ігрової кімнати теж не перебільшує 20 секунд. Це дуже добрий показник для такого розброса Elo та такої кількості клієнтів. Ми бачимо також велике збільшення часу заповнення ігрової кімнати під кінець, тому що після закінчення цих 100 тисяч клієнтів у нас ще є гравці, які ще не знайшли матч. Тобто, якщо було б додано ще 100 тисяч клієнтів, то вони б знайшли. Тобто в нас просто закінчились клієнти. Тому ми можемо бачити зростання часу заповнення ігрової кімнати. Висновки.